Так, всім привіт. Сьогодні будемо міняти фари на пронарщику. З таких старих вже на ось такі. Від компанії KRAMP на п'ять тисяч триста люмінів. Такі класні фари, світять чітко, вночі провіряли, то прикольно світить. Прикольно, що в комплекті йде такий розйом під фішку і такий розйом під провода. От я буду використовувати цей він. Собі тут ззаді це я фару накинув. Фару тільки щолк. Тут собі на термоусадку поставлю. І все. Бо ці вже такі витерлись, вигоріли, жовті страшні. Та і ціна їхня, вони ці дешеві порівняно з цими. Тому що якісне світло — це запорука успіху і можна довше працювати ввечері. От ці фари, їм три роки, вони так вигоріли, за три роки витерлись, таке страшне. А от балка, балки вже п'ять років, вона зроблена якісно, то там ніяких питань немає. Та вирішили вже купити якісні фари і сюди, щоб один раз поставив і забув, а не по сто раз ставити. Вже підключу обидві, покажу, як світить. Так, закінчили роботу. Ось так воно виглядає. Поцепляв знизу під габаритами, як були старі. Попідключав все. На фішку не підключав, а взяв цю фішку, де була з проводками. Я тут посадив на термоусадку, а та фішка хай буде, може знадобиться ще. І не було таких фішок в мене, щоб підключити. Світять вони, звісно, включав днем дуже жорстко. Фара виконана якісно, тут такі навіть виямки під діоди. І таке, як будто ніби скло, а не пластик, але не знаю. А навіть якщо пластик, то високоякісний, бо в нас однобалки теж пластикове цей, е, скло. Але їй вже п'ять років і вона не вигоріла. А тим фарам, що сняв три роки, і вони жовті. У нас тут лед скрізь стоїть, лед балка, тут в фарах стоять лед лампочки з лінзами. Леди в габаритах, леди в поворотах. Значить, вставлю відео, як воно ще ночі світить. Фара, значить, кому буде, може, цікаво, називається модель KRAMP L A сто п'ять п'ятдесят вісім. Ось тут модель написано. Дає п'ять тисяч триста двадцять люменів.
Ну, така, звісно, цікава фара. п'ятдесят шість ват у неї. Тоже прикольно, що вони якби придумано все. Зразу два комплекти фішок собі на фішку в кого, а кому не на фішку, то цей, то на такі поміняв собі. Тут воно захищене все резиночкою, щоб вода не проникала. І можна, можна поміняти кріплення. Наприклад, нам треба було зверху, а можна поставити ще збоку. Така, коротше, комплект цих фар з доставкою нам обійшовся там п'ять триста чи що. Ну, в, так, в таких е, самому пределі. Кому буде цікаво, посилання на фари я залишу в описі. Я купляв їх в компанії Harvest Group. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставлю відео, як світять ночі. Так, встановили фари. Трактора переставили в друге місце, звісно. Але це вже не столь суттєво. Так, включаємо габарити. І включаємо бокові фари. Ух, ти що? Тут видно як днем. Зараз вилізу з кабіни. Ладно, світять вони, звісно, дуже потужно. Аж в очі б'є. Такий, звісно, луч, дай Боже. Ну, світло дуже ярко прям. Не знаю, чи камера передає, але подвір'я світиться як білим днем. Ще б, звісно, їх в полі випробувати, як вони світять. Але поки дуже подобається. Там збоку новий проект стоїть. Прицеп, самосвал. Не знаю теж, коли його почнемо робити. Та й таке. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде.